Сьогодні 10 вересня. Проводимо збір груші. Вижниця. Значить, оце бачите померші груші, які вони о, впала, які вони покручені. Отакий виходить у нас перший сорт. Дуже багато з таким некрасивим окрасом. Майже перетяжка. Це в нас буде типа перший сорт. Оце буде другий сорт груші. Тут дуже багато деформованої, некрасивої. От така груша. Побачимо, чи її зможуть продати по якійсь дешевій ціні, чи може прийдеться її на переробку пускати. Така груша цей рік. Це перший. Ну, а то її розміри великі. Але ж все одно це вид не той. Майже всі груші без кісточок, тому що після приморозку тут сильно дуже досталося цій груші.